Привіт, малята! Послухайте віршик. Ось жучок прилетів на віконечко, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість їм людям дарує. Бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає. Тож користь від цього рослині на радість і успіх людині. Сьогодні спробуємо намалювати родину жучка методом штампування. Для цього нам знадобиться картопля, фарби та пензлик. Готову роботу надсилайте мені. Бажаю успіху! До побачення!